І всім всім привіт, друзі, з вами я Rendin. І сьогодні це друга частина, я продовжу будувати своє село. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, а я почав. Так, для початку мені треба дізнатися, де буде тут склад і куча всякого. Так, для початку мені треба оприділитись, де буде склад. Склад у нас буде, ну, ми, звісно, ми знаємо, це десь десь е, тут. Тут. Так, починаємо його ну, надмічати. Цей склад. Так, почекаймо. Чекайте, я подивлюся. Ага, правильно, правильно я роблю. Так, він, він у нас буде величенький. Чому? Тому що там буде багато-багато скринь. Тому ми надмічаємо. Так, це десь отак буде. Єсть. Десь отак. І ще трішки. Раз, один, два, три. Десь. Ой. Не так. Ага, ось так. Так. Так, не звертайте на мої звуки. Просто дивіться, як я надмічаю, що тут буде. Так, отут саме величеньке, запам'ятайте, тут склад. Так, склад есть. Ми його надмітили. Це провірили, ну, зробили. Так, це в нас виходить. Я зрозумів, там буде два склади. Один мій, а другий другий. Він теж буде великий. Так, це десь отак приблизно. Так, один, один. Ага, це десь аж, аж до поки. Так, так. Це десь або тут. Чи... Да-да-да, тут правильно. Будуємо. Ну, не будуємо, а надмічаємо просто, що тут буде. Так, тут склад мого друга. Кстати, оцей скін, який я зараз носю, мені подарив друг. Ви дізнаєтеся, як його звати. І, ну, по Майнкрафту. І ви тоді дізнаєтеся, хто я такий. Так. Я би зробив щось нібудь іще. Так, ну тут а, Ну, зрозуміло, це тут городи у нас будуть. І в мене, і в мого друга. Оце тільки не знаю, що тут можна зробити. Може, поле зробити у моєму селищі? Хоча ні, поле це ж не. Хоча. Так, ну. Я поки ще не знаю, що тут можна зробити. Так. Так, це у нас веде дорожка аж туди. Це виходить, це мені будувати і ще це он там, виходить, там буде ліс. А вон там, от там буде, якщо мені не помилитись, там буде гора. Десь, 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 десь треба приділитись, де буде тут гора. Но ліс я знаю, що должен бути аж отам. Аж отам прям. Оце, як закінчиться оце село, зразу йде ліс. А вон там, я думаю, що можна зробити тут або гору, або сніжний біом тут можна зробити. Бо гору он там не вийде зробити. Оце ми будемо називати другий ліс. Якось так, друзі. Так, ну це треба робити нам городи. Що для цього потрібно? Ми знаємо, що потрібно нам для цього земля, люба колодязь, ну, колода дерева. Хай, допустим, у мого друга буде дуб, а в мене буде береза, тому що я бажаю березу. І робимо йому, як би сказати, город. Хоча город можна зробити йому ззаді, бо спереді тут не вийде, бо тут будинки. Так що у нього буде город побудований аж отут. І його треба зробити так, щоб йому все хватило. Так. Так.
Це буде, це представляє, яка у друга буде реакція, що в нього буде будинок свій власний і плюс ще город. Уявіть собі реакцію, коли друг обрадується. А чого ти так робиш такий великий квадрат? Тому що Тому що я хочу, щоб, щоб був у нього, було у нього саме найбільше урожаю. То я й так і, і роблю. Так. Випадково. Ой, дощ пішов, але це не страшно. Хоча я знаю, що вже осінь, я, пожалуй, я одягнуся потепліше. Бо мені хочеться якось в Майнкрафті захворіти. Ой, випадково землю поставив. Я ще другу подарю мотику і всякі інструменти. А ні, він може сам скрафтити. Ні, ну на всякий случай я йому зроблю йому подарунок, на всякий випадок. Так. І так, це треба розділити, щоб була ямка. Ну, десь такий город у нього буде. А в мене навпаки буде. Він у мене трішки менше буде. Все, у нього город есть. Так, а тепер робимо мій. Тоже такий самий. Трішки менший буде. Десь так. А чого ти такий кривий город робиш? Тому що, ну, немає міста.
Я не знаю, як тут пройти можна. Хоча ж є тут дорожка, тут же можна пройти. Правда, трішки блок треба прийдеться прибрати. Ну, давайте зробимо так. Ось так. Ось так. І ось так. Де так. Щоб не, не зацепити. Можуть і самі перелізти. Так, тепер робимо так само. Правда. Так, теж так само розділяємо, щоб була водичка. Да, правда, худенький город буде. Ну нічого, зато урожай буде. У нас зараз, правда, не можна садити, бо вже осінь. В Майнкрафті вже не можна нічого садити. В принципі. Так, мій город і другий город зробили. Я тільки не знаю, що б можна таке ще зробити тут. У мене навіть ідей нема. Так, це ми прибираємо, вже нам не потрібно. Я теж тут положити не можу, що б можна таке побудувати. Так, добре, треба лягти спати. Так, дощик перестав лити. Тепер подумаємо, що ж можна таке побудувати. М-м. А в мене є вже ідея. Я вже знаю, що можна побудувати. Так, де мій обсидіан? Правильно, ви вгадали. Я буду робити портал. Так. Ну, побудуємо його десь отак. Так, так.
Ну, десь от такий приблизно. Можна портал побудувати. О, працює. Так, портал ми побудували. А тепер побудуємо, спробуємо цю штуку, як вона називається. Ендерсвіт. Так, Ендерсвіт, я пам'ятаю, будується так. Десь отак приблизно. Тепер мені потрібно око Ендеру. Воно десь тут должно бути. Ой. Трішки зависає Майнкрафт, але нічого. Може, скоро відео пора закінчувати, але должны. Так. Оп. Січому фокус. Ми побудували штукенцію, яка називається Ендерсвіт і, і портал Аду. Так, ми зробили штукенції. А тепер залишиться зробити будівництво, ну, своїх так би званих будинків. Тобто залишиться все побудувати і, і буде все єсть. Зараз я вам покажусь. Так, руку можу прибрати. Не забудьте ставити лайки та підписуватись на канал і дивитися нові відео. Нові відео нових майнкрафтерів, яких я знаю і яких ви ще не знаєте. Тому з вами я був Rendin. І бувайте здорові, будьте, не хворійте. І слава Україні!